Чотирьох людей підозрюють у незаконному видобутку корисних копалин з родовища в Малому Ходачкові Тернопільського району. Про це повідомив оперуповноважений управління стратегічних розслідувань в області Віталій Капиця. За його словами, діяльність призвела до збитків на суму понад півмільйона гривень. Це висновок інженерно-екологічної експертизи.
У ході досудового розслідування було встановлено, що організував нелегальний бізнес житель обласного центру, залучивши до справи ще трьох осіб, кожному з яких були відведені чіткі ролі.
Викрили чоловіків слідчі Нацполіції Тернопільщини, співробітники управління стратегічних розслідувань, працівники СБУ та прокурори спеціалізованої екологічної прокуратури. За словами старшого слідчого управління Нацполіції області Руслана Кравчука, підозрювані видобували суглинок для виробництва цегли. Поліцейські провели 7 обшуків за місцем проживання підозрюваних, обшукали їхні автомобілі, а також оглянули місця видобування корисних копалин. Вилучили службову документацію, 2 мільйони гривень та спецтехніку.
Організатору та його спільникам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 240 Кримінального кодексу України «Незаконне видобування корисних копалин місцевого значення, вчинене у значному розмірі організованою групою».
Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. Зараз вирішують питання про обрання запобіжного заходу, каже Руслан Кравчук. За його словами, підозрювані від коментарів відмовилися.